У Черкасах хочуть додати до квартплати вартість іще однієї послуги. Йдеться про капітальний ремонт ліфтів. Із відповідною ініціативою міська влада вже звернулася до Кабміну. Урядовцям вона пропонує для того внести зміни до постанови, за якою формують тарифи на обслуговування будинків. У мерії переконані, обслуговувати ремонт ліфта мають ті, хто ним користується. Утім, зараз зібрати потрібну суму, а це десятки тисяч гривень, мешканці навряд чи зможуть. Тому краще, на думку чиновників, щомісяця сплачувати фіксовану суму, аби зрештою зібрати потрібне. Детальніше про таку владну ініціативу поговоримо з Аллою Грохольською, начальником управління житлово-комунального господарства. Вітаю вас у нашій студії. А скажіть, будь ласка, раніше капітально ремонтували ліфти коштом міського бюджету. Чому зараз хочете відійти від цієї традиції і на підставі чого?
Справа в тім, що приватизація Державного житлового фонду розпочалася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На сьогоднішній день пройшло більше двадцяти років з часу початку приватизації. І е, ми провели аналіз. Більше дев'яноста відсотків квартир вже приватизованих. У законі про приватизацію Державного житлового фонду написано, що е, колишній власник бере участь у капітальних ремонтах. Постає питання, чому на сьогоднішній день <clears throat> з міського бюджету повинно сто відсотків виділятися кошти на капітальний ремонт ліфтів. Е, наразі ними користуються власники, власники квартир, і необхідно, щоб е, власники відчули повноцінними власниками, тобто співвласниками житлового будинку, якими вони на сьогоднішній день є.
Ага, скажіть, а поки Кабмін розглядає вашу пропозицію, яким чином цьогоріч ремонтуватимете ліфти?
В даний час нами розроблена програма співфінансування капітальних ремонтів житлового фонду будинків, які утримуються службами утримання будинків. Зараз ця програма проходить процедуру регуляторного акту. До кінця березня ми передбачаємо її затвердити і ввести в дію в місті Черкаси. Програма передбачає, що мешканці вибирають у будинку, під'їзді старшого по будинку. Якщо це стосується ліфтів, значить старшого по під'їзду, людину, якій довіряють у під'їзді, в будинку. Вона збирає кошти необхідні. Перед цим проходимо процедуру, ну, звичайно, служби утримання будинків зацікавлене, тобто з підрядником, який виграв на сьогодні тендер по капітальному ремонту ліфтів, а це по митниці Су чотириста двадцять чотири, електромонтаж чотириста двадцять чотири, по е, Соснівській службі утримання будинків, по Придніпровській службі утримання будинків, це приватне підприємство Черкаси Ліфт. Виходять на будинок, доводять мешканцям вартість капітального ремонту. Виходячи з цієї вартості, мешканці збирають кошти вносять їх на рахунок підрядника і розпочинається робота по ремонту ліфта.
А, наскільки я знаю, є ще одна зміна до переліку послуг, які передбачені комірним, зокрема про вивезення великогабаритних відходів. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, дійсно. На сьогодні ми працюємо над тим, щоб із переліку послуг, які надаються службами утримання будинків мешканцям, виключити одну послугу – це вивезення негабаритних відходів. Ну, на наш погляд, і я думаю, що більшість мешканців з нами погодяться про те, що е, включивши цю послугу у тариф, е, це є несправедливо, тому що не кожен робить ремонт у себе в квартирі, не кожен міняє меблі. Тому ми цю послугу з першого квітня передбачаємо вивести із тарифа, тобто зменшити нині діючий тариф на якусь, на частку вивезення негабаритних відходів. І мешканці, які будуть замінювати меблі, виносити з своєї квартири шафи, дивани, замінювати вікна, там робити якісь будівельні ремонти. За додаткову плату замовляти будуть механізми і вивозити.
Дякую вам за таку розмову. Нагадаю, що гостем студії ВІККА Новин сьогодні була Алла Грохольська, начальник управління житлово-комунального господарства.